Привіт, народ! Відео для тих, кому справді цікаво, як у мене справи. Бо тим, кому цікаво, думаю, зауважив, що 2 тижні пройшло, а нового відео немає. І вирішила дорогою на роботу з вами поспілкуватися, <laughs> тому що бачу, що такий формат зацікавив найбільше з того, що я знімала до того. Тому просто їдемо в садок і на роботу, і дорогою спілкуємося, розповідаю, що зараз відбувається. А відбувається те, що літо закінчилось. Ми встигли, так би мовити, застрибнути в останній вагон в честь того, що було свято в Labor Day. І в честь цього був long weekend, тобто довгі вихідні. Люди були вихідні з п'ятниці по понеділок і планували собі на цих 4 дні який ти зад задаєш відпочинок. Так зійшлися зорі, що у нас вийшло всією сім'єю теж поїхати відпочивати. Ми були в кемпінгу, поблизу нас, трошки більше години звідси є гори Поконо. І у нас відбувся перший кемпінг в Сполучених Штатах. Що як було, враження, все-все-все обов'язково змонтую і вам покажу. Матеріалу багато, тільки треба часу, щоб це все змонтувати. Оскільки до того ми ще з сином ходили на шоу монстр-траків. Це було подарунком йому на день народження, але день народження було ще в липні, а найближчі квитки були на яке це було, якесь 26 серпня. Тож ми сходили, теж багато різних емоцій. Це відео, принаймні, вже на якомусь етапі. Більша половина, можна сказати, вже зроблена. Але ще його не закінчила і не зрозуміло, коли закінчу, тому чекайте, скоро буде. Але не настільки скоро, як би хотілося, тому що сьогодні багато роботи і багато планів. Завтра також після роботи їду до нас на Михайлівку. Це українська церква, на території якої відбувається два рази в рік дійство благодійне на підтримку України. У мене є відео на каналі, де я показую, як це відбувалося. Попередній фестиваль був весною. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ось так виглядає обкладинка відео.
Ось, не знаю, чи вартує знімати цього року, тому що попереднє відео особливо не набрало, тому не бачу сенсу ходити, постійно знімати, щось розповідати, потім монтувати, якщо це не цікаво. Того просто чисто ділюся фактом, чому точно в найближчі дні я не зможу домонтувати відео, тому що фестиваль на благодійних засадах. Відповідно, потрібно багато рук охочих, які згодні допомогти заради спільної мети. Знову мати можливість допомогти нашим, тому що списки великі, потреб дуже багато, а з кожним разом стає дедалі важче закривати ті запити, які приходять. Тому підготовка, в суботу вже сам фестиваль, на який ми, звичайно, що підемо, підтримаємо. Він буде відбуватися, я думаю, так, як і я ще, чесно кажучи, навіть не мала часу почитати розклад і що буде відбуватися. Ну, думаю, буде так, як минулого разу, субота, неділя. Але що до чого, поняття ще навіть ніякого не маю. От, син ще досипає, бо в нас, як завжди, ранній підйом. Хоча сьогодні, в принципі, ще по-божому, бо я проснулась по 6-й. Син ніяк не хотів вставати, тому я його вділа сплячим і занесла в машину. Оці от ношення в автомобіль зранку є індикатором того, наскільки він росте і поправляється, бо я з кожним разом все більше і більше розумію, що ще трішки і треба буде все-таки любими методами будити, бо його носити стає дуже важко. Коли передивлялася матеріал, у мене ще є багато матеріалу, коли моя мама була у нас на початку літа в гостях. Треба це все довести до пуття, але поки так. Тому, з одної сторони, хочеться з вами не втрачати комунікацію, але в добі надто мало годин. <laughs> Діти вже розпочали навчання в школах, тому дуже збільшилась кількість трафіку. І я ніяк не можу вже ось ці декілька днів виділити потрібну кількість часу. Знов корки, і я по часу не встигаю. Треба було стати ще раніше. Голодна. Снідати я зазвичай беру собі вже готові протеїнові коктейлі.
Того, що снідати вдома, щось приготувати навіть мінімальне — це зайвий час, а витратити ще більше часу, значить ще менше спати. Що? Ти теж хочеш? Відібрали протеїн, напилась. <laughs> Та з такими пробками schedule весь піде по одному місцю. Уа-уа-уа. У мене сьогодні три будинки на прибирання. Добиратися з одного в інший, а тим більше, якщо почати пізніше, ніж запланувала, бо так і, напевно, вийде, враховуючи, які пробки, все посувається. І виникають стресові ситуації, тому що люди розраховують, в якій годині ти до них прийдеш. А як ти приходиш пізніше, це ой-ой-ой, як негарно. Ну, як каже мій син, так буває. Так якось дивно, цього літа аж таких жарких днів було, ну, можна на пальцях перерахувати. Почався вересень, і реально вже день третій підряд дико жарко. Температура піднялася. Син дуже часто просив: «Йдемо на басейн, давай підемо на басейн, я хочу поплавати». Але завжди багато справ, кудись їдеш, щось робиш. І обіцяєш дитині: «Так, так, добре, добре. От сьогодні маємо зробити те-то, те-то, а от завтра, можливо, буде час». І тих завтра було ціле літо. І тепер літо закінчилось. Останні теплі дні, ну, можливо, не останні, але тут басейни переважно закривають, якщо не на початку вересня, ну, то максимум до середини. Дати можливість дитині скористатися ще цими літніми теплими днями. Вам сонечко світить. Надіюсь, воно зарядить вас своїм світлом, теплом і енергією на хороший продуктивний день. І вас, і мене. <laughs> Хвилинка мотивації. Що настільки все погано, люди розвертаються і їдуть в іншому напрямку. Ну, я об'їхати не маю кудою. О-оу.
Ну, на це треба розраховувати, якщо ти знаєш, що на твоєму маршруті є хоча б одна школа. Мені здавалося просто з розрахунком того, що ще рано, ну, коли в них уроки починаються, я думаю, десь 8:30, 9:00. І я вірила, що я проскочу до того, як буде велике скупчення. Так. Мого сина Артемчика вже перевели в старшу групу. Це вже найстарша група в садочку. І <laughs> страшно від цього розуміння, бо це означає, що в мене залишився рік. Треба думати, що робити далі. Можливо, переїжджати в кращий район, щоб була краща школа, або давати в католицьку, або, або, або. Але що треба буде задумуватись вже про це питання. Якось буде. Ще не зрозуміло як, але якось буде. Словом, я буду намагатися якнайшвидше змонтувати і залити той контент, який не знімала. Дуже буду вдячна за вашу активність. Ставте лайк, пишіть коментарі, давайте спілкуватися. І ті, хто пишуть коментарі, бачать, що я намагаюся не обділяти увагою жодного, хто пише. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Бо, самі бачите, регулярність хромає, часу не вистачає. Але я буду намагатися працювати над цим. Вам бажаю кому гарного дня, кому гарного вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Мчу в садочок і на роботу. І, звичайно, що на зв'язку. До зустрічі в наступному відео.